Радник діючого поки що президента Джо Байдена з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що дефіцит живої сили в українській армії залишається гострою проблемою, і він та й майбутній радник Трампа Майк Вольц закликають Україну знизити мобілізаційний вік до 18 років. Про це ми вже чуємо уже не перший раз від Саллівана, принаймні. Навіть нинішня адміністрація Байдена каже, що вони будуть цю рекомендацію також доносити до майбутньої адміністрації Трампа. На вашу думку, на даний момент це просто політичні заяви, чи це може перерости в ультиматум?
Ні, ну це намагання перекинути, знаєте, з здорової голови з хворої на здорову. Це намагання виправдати, чому нічого не відбувається. Да? Тобто вони там поставили аж 30 Абрамсів і говорять, чого у вас там нічого не відбувається. Так Зеленський же до цього говорив, так дайте більше зброї, у нас там бригади не укомплектовані, дайте F-16, що можна було збивати з нормальними радарами і ракетами, для того, щоб можна було збивати літаки, які кабами закидають. Дайте ракети, щоб перебили всю логістику, і тоді наступу не буде. А то теж така, знаєте собі, позиція. Закривайте ДІТЬМИ те, що ми не даємо зброю. Ну, Зеленський, принаймні, так і говорив абсолютно логічно. Нам же ж не вигідна така війна. Це тупікова війна, ми програємо в такій війні. Скільки б людей ми не залучили, у них все рівно буде більше. Ну, просто по математиці не виходить. І далі, коли говорять про призов більше людей, це знову-таки нас підштовхують до формату тієї війни, яка нам не вигідна. Нам не вигідна війна на території Росії, ой, України. Нам потрібна війна на території Росії. Бити ракетами.
Ну, тобто дальнобойні удари, знищення військової інфраструктури.
А вони тут починають крутити жопи, вибачте, тому що їм не дуже вигідно, особливо попередній адміністрації було. Ну, не треба там давати санкції, тому що у нас ціни на нафту вискочать і так далі. Тут дуже дробо. Ну, ми повинні розуміти, що такі вимоги можуть бути, але це не означає, що треба їх приймати. Тобто це торги завжди відбуваються. Ми повинні розуміти, час працює на Україну при Трампі. Працює просто на Україну. Тому що Трамп точно вийде зі всіх кліматичних угод, буде бурити, буде обвалювати ціну на нафту, тому що йому потрібна реіндустріалізація Сполучених Штатів Америки. А це клінічна смерть російської економіки. Якщо їм влупили зараз ці санкції, а потім ще доб'ють цей флот і ще не дадуть можливість, ще ціна на нафту обвалиться, то я вам скажу, росіянам буде не стільки питання до України, питання взагалі втримати власну державу. І це дуже добре, тому тут треба чекати, нарощувати виробництво власної зброї. От бачите, як СБУшники зараз нальоти зробили, вже в Татарстані поприлітало там, туди, куди потрібно, по хімічних підприємствах. Там говорять там те, що в Тульську область прилітало, це село, яке перекачувальна станція Транснефті. Це те, що ми завжди з вами обговорюємо, це компресори нафтопереробні, газогони і так далі. Тому що це нам в копілочку, ви повинні розуміти. Тому що Путін перед Трампом буде як обісравшийся. Трамп буде запитувати американців, що ти взагалі можеш гарантувати? Сирії тебе витурили, і тепер у росіян немає можливості шантажувати США, що вони по Ізраїлю там влуплять, так? На твоїй території іноземні війська, кожного дня тебе лупашать дрони, твої генералі ФСБУшники на самокатах катають по Москві. Що ти взагалі що ти взагалі можеш контролювати? Так? І з Путіним розмовляти не будуть, як він хоче. Взагалі.
Ну, тобто питання того, що його образ як сильного лідера, який хоч щось контролює, просто посипеться.
Ну, там немає про що розмовляти в дійсності. У Трампа, от нас часто лякають, ну ось там Трамп розуміє Путіна, слухайте, ну Трамп буде говорити все, що завгодно, це ж нічого не означає. Що він там розуміє? Ну, він з ним зустрічався, коли був президентом. Що це завадило йому припинити цей будівництво Північного потоку або дозволити Україні отримувати американську зброю? Ні, нічого не завадило. Або влупити по Вагнера в Сирії, чого Обама навіть не наважився робити. Тому в даному випадку треба чекати, треба тут витримувати паузу. Не все, що нам будуть пропонувати, нам підходить. Це точно. Да?
Але це частина переговорного процесу.
Так, це перемовний процес.
Пропозиція.
Так, це нормальний перемовний процес, тому що мені, наприклад, інтерв'ю Вольца сподобалось. Я скажу, тому що я загальне враження від інтерв'ю. Ніхто кидати Україну не збирається, як у нас часто, знаєте, істерики катають, в тому числі люди, які більше пов'язані з демократичною партією, які в Україні теж ніяк не можуть заспокоїтись стосовно перемоги Трампа і розуміння того, що гранти можуть закінчитися, тому що Трамп точно ще ревізію, що будуть проводити, що тут видавалося і як видавалося. Будуть скорочувати всі ці витрати на просування ЛГБТ порядку денного, це і так вже зрозуміло зараз і так далі. Ну і по Вольцу допомагати будуть, це зрозуміло. Більш того, Вольц сказав відкрито, готові бити дальнобойною зброєю і дати можливість це Україні зробити. Так що спокійно, не треба не нервуватися нам. Час в дійсності працює на Україну. Те, що росіяни наступають, це правда, це складно, це правда. Але німці в Першу світову війну теж не могли наступати ще на території Франції, навіть обстрілювати Париж. Але це була країна настільки виснажена, що вони не могли нікуди рухатися рівно далі і були змушені тікати з території Франції. Те саме повинні добиватися ми. Удари, удари по території Росії, по логістиці, підривати поїзди, по трансформаторних підстанціях, намагатися організувати блекаут в Москві при морозі і так далі.